Розгляд заяв учасників АТО, які не є жителями міста Дублян.
Не є ми, не є.
Звертаються із Грибович, із Львова, із Тернополя, і Бог знає звідки. Тому першочергово, так як ви приймали рішення, виділення жителям міста Дублян, села Ситиків і села Малі Підлісся. Тому що Грибовичі рядом чогось звертаються до нас. Другі за, з Малихова звертаються в Дубляни.
З Малихова.
Які є ще пропозиції?
Ну, підтримати.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те? По одному. Про розгляд заяв учасників АТО, які проживають на території Дублянської міської ради, їх інформувати і після завершення детального плану з відведенням кварталу індивідуальної забудови,
Угу. Знаю. А він це, пішов в академіку? Написав заяву, пішов в академію.
першочергово виділити земельні ділянки.
А?
Прошу голосувати.
А не треба було йти в академію.
Хто проти?
А на що він пішов в академію?
Хто утримався? Значить, заяви, які поступили від учасників АТО, які не проживають на території Дублянської міської ради,
Розумієш, він за власним бажанням пішов в академію. Ну, так.
кого які будуть по учасниках, які не проживають на території.
Тут пише в зв'язку з відсутністю ствердження.
На сьогоднішній день генплан міста Дублян не розроблений.
Я
Вони всі звертаються, щоб у Дублянах їм дали.
він захищати магістерську мав.
По мірі можливості.
Ну, я би сказав навіть, якщо читати як Львова, так?
Буде можливість, буде фінансування.
Ну, Львівська міська рада теж якісь повинна би дати забезпечення тому своєму мешканцю, так? Якщо там Садовий розбирається, що там квартири, якісь там гроші, бензин. Ну, якщо може людина живе, має багато, одну квартиру чи дві квартири, живе по гуртожитку, інше питання. Якщо в нього нормальні умови проживання, так? То він може собі.
Але має право отримати.
Ні, він, я, я, не, я не маю що проти, я за. Але що тоді, якщо ми візьмемо, давайте всі села собі, а що візьме міська рада міста Львова?
Я. дев'ятнадцять.
Що, що розгляд заяв
Міська рада їм пропонує Соколову.
Ну, ну біля садового хати.
земельних.
По мірі можливості, але узгоджувати з іншими.
Значить, я думаю, я думаю, що зараз ми нічого не можемо виділити, бо не можемо.
Ага.
А в перспективі, як настане той момент, то, напевно, якийсь відсоток від тих ділянок, які будемо мати, треба буде виділити, бо, бо не можна, щоб нікому, щоб ми не уважили людей, які борються за Україну. Ну, але цей відсоток якийсь буде обговорений, тоді приймемо рішення, який він вийде, такий вийде.
В розумних межах.
Коли будуть розроблені детальні плани, і згідно детальних планів будемо чітко бачити, що в даному кварталі чи буде двадцять ділянок, чи буде п'ятдесят, чи буде сто.
Так.
І тоді можна буде рішити, який відсоток для іногородніх.
Ну далі на тому по старому типу.
Так.
Хто за те?
Ясно.
Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
вісімнадцять за.